Козубенко Олександр Миколайович, начальник управління карного розшуку УМВС України в Черкаській області. До Кіровоградського РВ УМВС поступило повідомлення, що на території їхнього обслуговування двоє невідомих з застосуванням зброї заволоділи автомобілем престижної марки їхнього місцевого жителя. По інформації кіровоградських колег, автомобіль рухається в бік Черкаської області. Було орієнтовано наряди ДАІ на території Черкаської області і біля міста Сміла цей даний автомобіль побачив один з екіпажів ДАІ, намагалися вони його зупинити. Злочинці втікали по автодорозі Сміла-Черкаси в бік міста Черкаси, і один з зловмисників, який був за кермом, не справився з керуванням і скоїв зіткнення з автомобілем, на якому рухались ну, люди їхали. Було ДТП. Злочинці з місця ДТП зникли. Свідки, які там були, показали місце, куди вони втікали. На місце виїхали. Вже ми виїхали з Черкас, було задіяно передані сили, там спеціальну роту міліції, наряди ДАІ, Смілянський міськвідділ. Значить, оточили ми ділянку лісу і болота, де вони переховувалися, і, значить, одного затримали зразу по гарячим слідам, другого в результаті тривалого переслідування. Злочинців було передано кіровоградським колегам по місцю скоєння злочину, де порушено відкрито провадження за частиною 3 статті 289, це незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднане з насильством, небезпечним для життя. Санкція статті передбачає від 5 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А по последним семи. Вроде буквы.
Від оперативного чергового управління ДАІ до міста Сміле надійшло повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем «Інфініті». Держномер вказаний був в місті Кіровоград, який рухався в напрямку міста Сміле. Відділенням ДАІ міста Сміле були вжиті заходи про виявлення та затримання даного транспортного засобу. Трьома нарядами ДПС проводилось переслідування даного автомобіля. Від великої швидкості автомобіль винесло на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся із автомобілем, який рухався в зустрічному напрямку. Транспортні засоби отримали великі механічні пошкодження, восстановленню не підлягають. Водій та пасажир автомобіля знаходяться в Смілянській міській лікарні.
Що вас затримали працівники міліції?
За автомобиль.
А що случилось з цим автомобілем? Чий він? Кому належить і як пов'язана ваша доля з цим автомобілем?
Я выступал в роли перегонщика этого автомобиля. Как бы надо было доставить его до Киева.
А з якого місця ви повинні були перегнати цей автомобіль?
С Кировограда в Киев.
І як відбувалися події, як саме ви, ну, до ваших рук потрапив цей автомобіль?
Встретились, я приложил пистолет, попросил его выйти и постоять в лесу. И поехали.
Тобто, угрожая йому пістолетом, ви його просто висадили з автомобіля, да?
Да.
Це було де, в Кіровограді чи в Кіровоградській області? Чи де?
В Кировограде.
В самому Кіровограді, да?
В Кировограде. Ну, там 2 километра от Кировограда отъехать.
А автомобіль ви переганяли самі, чи у вас був хто-то із... Ну, хто?
Я товарища просил, там у меня просто прав нету.
А, ви вдвоєм з ким-то, да, переганяли?
Да.
І потім що відбувалося далі по дорозі, ну, як ви потрапили?
Ехали, не остановились, гаишникам занесло, ударились. Потом не помню и очнулся уже. Сотрудники милиции.
Ви столкнулись з другим автомобілем, да?
Столкнулись с автомобилем, потом ничего не помню уже, очнулся.
Столкнулись, це вже було на території города Сміли, да? Ну, то есть в цьому городі, де ви зараз знаходитесь.
Ну да. Да.
О, а вас посвящали в долю, ну, чого именно вас собрали для того, щоб перегнати автомобіль? Ви раніше займались подобними вещами, переганяли якісь автомобілі, чи от, ну, з чим це зв'язано?
Ну, попросили, попросили.
Попросили ваши знакомые, да?
Да.
Вы ранее судимы?
Да.
За что?
Автомобиль.
За угоны?
Да.
Собаки пішли, там передайте по цепочці, щоб там дивився.
Переднє. Переднє сидіння, да. Окремо сидіння, окремо спинка.
Ти сам достає, а це.
Це слідчі.
Собаки.
А реально.
Ви чуєте ж?
Пошел, бо сейчас скорая.
Ні.